Шановні друзі, вітаю вас зі святом початку навчального року. Навчальний рік розпочинається в надскладних умовах. Іде війна. Педагогічний колектив вітає всіх учнів. І як не було б складно, ми повинні продовжити навчання, адже діти для нас – це саме дороге. Ми вас чекаємо в стінах рідної школи. За цей важкий період з 24 лютого з'явились в школі сховище, укриття, яке повинно зберегти життя. А тепер звертаюсь до самих маленьких, наших учнів, першокласників. Їх у нас багато, три класи. Вбирайте, як губка, саме найкраще. Від батьків, від вчителів, від товаришів. Хочу побажати, щоб вам в школі було затишно, спокійно, і ви з бажанням йшли до школи. Повірте, як би хотілося зібрати вас всіх на плаці біля школи, усміхнених, радісних, з великим бажанням вчитися. Але війна розділила нас, одні за кордоном, інші в інших областях. Але прийде час, і ми всі зберемось разом і відсвяткуємо перемогу. Обов'язково перемогу, бо ми українці і навчені доробляти до кінця всяку справу. Шануймо воїнів Збройних сил України, які дають можливість розпочати навчальний рік. Вони в нас мужні, сміливі. Слава героям! Любіть Україну, велику державу, вільну та незалежну. Любіть місто Київ, величніше і квітуче місто. Любіть нашу школу номер 190, яка завжди своїм бурхливим життям доводить, що ми всі разом переможемо. Ми незламні. Слава Україні! Слава ЗСУ! З новим навчальним роком!
Дорогі діти, вітаю з Днем знань! Бажаю всім сталевого терпіння та енергії, мудрості та розважливості, віри в себе і непідробного інтересу до знань, міцного імунітету до неприємностей, оптимізму та підкорення вершин в новому навчальному році. Наважуйтесь, творіть, прагніть, вивчайте нове й незвідане, адже наша сила в наших знаннях. Ми українці, і ми завжди перемагаємо. Зі святом вас!
Вітаю з Днем знань! Нехай попереду чекає багато цікавого, кожен урок дарує відкриття, навчальний рік буде успішним, а педагоги допомагають осягнути секрети наук. Бажаю, щоб один з найголовніших днів у вересні запам'ятався трепетним хвилюванням, усмішкою, радістю, старання вам, терпіння, удачі, щасти!
В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Ми вас туди за руку поведем і подаруємо любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайдем. Навчим всього, що для життя потрібно. Відкриєм дивовижний світ для вас. Учитися дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.